Отож, найгарячіше нині на фронті, на Покровському напрямку за минулу добу Сили оборони України стримали більше шістдесяти атак окупантів. Що там відбувається, прямо зараз розкаже речник тридцять третьої окремої механізованої бригади Назар Войтенков. Вітаємо вас, пане Назаре. Трамп дав Путіну п'ятдесят днів до запровадження американських санкцій проти Росії. Тож в наступні півтора місяці очікується інтенсивні дії ворога, бо Путіну треба показувати перемоги. Чи ви вже помітили там на місці оцей початок нового наступу росіян?
Бажаю міцного здоров'я. Щодо цього запитання, то насправді зміни ми тут, як військовослужбовці бойової бригади, не відчуваємо разюче, оскільки ми щодня зіштовхуємося з російськими штурмами на наші оборонні позиції. І, зокрема, до слова про їхні спроби досягати якихось разючих результатів. Так, наприклад, на попередньому напрямку, де стояла наша бригада, Новопавлівському, в селищі Багатир, за попередніми даними розвідки, росіяни намагалися захопити село до середини весни. Зокрема, пізніше вони про це зробили гучний анонс в своїх пропагандистських медіа. Однак, станом на кінець червня поточного року ми ще продовжували оборону селища, і вони навіть не досягли й половини того села. Сьогодні на Покровському напрямку ситуація абсолютно не змінюється. В нашому, в нашій зоні відповідальності продовжуються штурми, про що я вже сказав. Єдине, що противник за деякими свідченнями менш підготований. Крім того, в штурмах беруть участь бійці так званих ніким не визнаних Д Н Р та Л Н Р, які е, малими піхотними групами намагаються прориватися в смугу нашої відповідальності, закріплюватися в посередніх ланках між е, позиці... в, прорізатися між позиціями наших бійців, але ми звідти їх вибиваємо, тримаємо їх на дистанції і продовжуємо знищувати різними засобами ураження, включно з безпілотними, а також артилерією і, зокрема, схожими кулеметами, який стоїть обабіч мене.
Ви згадали про малі штурмові групи, і я розумію, що це основний характер бойових дій на Покровському напрямку. А наскільки відповідає е, на даний момент чи актуальне озброєння важке, яке обіцяють партнери в рамах домовленостей на міжнародних зустрічах?
Ми на нього чекаємо. Зокрема, тридцять третя механізована бригада від початку свого створення майже стовідсотково укомплектована західним озброєнням. Це танки «Leopard» від наших партнерів, зокрема, у нас є і польські танки також.
Крім того, артилерійськими системами сто п'ятдесят п'ятого калібру, Б М П колісними та гусеничними від різних держав-постачальників, зокрема, багато до нас прийшло із Америки. Але варто визнати той факт, що сьогодні будь-яка броня – це є пріоритетна ціль на полі бою, і в зв'язку з тим, що поле бою насичується безпілотними системами, дронами камікадзе і бомберами, а також засобами глибинної розвідки, у яких у противників дійсно до стобіса, і продовжуємо їх фіксувати щонедень над прифронтовими селами, де вони намагаються виявляти місця скупчення. Це, скажімо так, ми їх викочуємо в крайній необхідності. На превеликий жаль, сьогодні логістика дуже ускладнена, тому ми намагаємося бути більш маневреними, менш помітними, і великі системи, як я вже повідомив, одразу падають в око нашому противнику. Але ми на такі чекаємо, тому що позаяк це можливість нашим бійцям пересуватися безпечніше, швидше, крім того, вражати противника ефективніше, зокрема сто п'ятдесят п'ятим калібром, який себе чудово показав на полі бою, також касетні боєприпаси, які чудово проріджують лісосмуги, в яких ми продовжуємо тримати оборону, і противник, який вважає, що він непомічений або рухається на відстані, легко може бути знищений саме такими видами боєприпасів. Та сьогодні, варто зауважити, все ж таки превалюють безпілотні системи.
А скажіть, будь ласка, наскільки ефективні розробки українського В П К, чи доходять вони до фронту?
А вже ж доходять. Наша бригада в межах батальйону безпілотних систем використовує важкі дрони-бомбери, як аналогового зв'язку, так і цифрового зв'язку. І ми з можливістю дистанційної роботи з чотири ка картинкою можемо бачити, як ми детально знищуємо російських окупантів. Використовуємо для цього абсолютно різноманітний асортимент зброї, і що, що найкраще, що це все українські роз-, українські розробки. Ми маємо дрони «Немезис», дрони «Вампір», або як їх назвали росіяни, Баба Яга, яка вночі літає і знищує невідомо звідки бійців Р Ф, які вважали, що вони десь там сховалися і ми їх не помітили, аж ніяк. В принципі, це основне те озброєння, яке ми використовуємо дійсно з наших розробок. Хоча наша бригада використовує також Б М П «Новатор» та «Козак», які використовуємо для логістики, підвезення Б К, де це, звісно ж, можливо.
Дякуємо вам, пане Назаре. Це був Назар Войтенков, пресофіцер тридцять третьої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Він розповів нам про ситуацію на фронті на Покровському напрямку.